Вельмишановні члени президії, організатори конференції, колеги. Дякуємо за можливість співпраці. Представляємо доповідь «Покращення якості життя пацієнтів з глаукомною оптичною нейропатією». У 2050 році, за оцінкою Національного інституту ока США, у світі прогнозується понад 6,3 мільйона хворих на глаукому. Глаукомне ураження є наслідком рецидивуючої реперфузії, відновлення кровообігу після його зниження в результаті коливання офтальмотонуса, що асоціюється з посиленням окислювального стресу і підвищенням рівня вільних радикалів. Найбільш ранні патологічні зміни при глаукомі – це структурні ушкодження мітохондрій та загибель клітин. Огляд очного дна при глаукомі показує явну екскавацію диска зорового нерву. Структурна оптична когерентна томографія виявляє помітні витончення шару нервових волокон сітківки та шару гангліозних клітин. На ОКТ-ангіографії ми бачимо розріджені радіальні перипапілярні капіляри та глибокі капілярні сплетення D і F відповідно. Та бачимо збережні поверхневі капілярні сплетення та хоріокапіляри. На HN результати візуалізації у нормальному контролі. В нормі радіальні перипапілярні капіляри сітківки інтактні і розподілені щільно і равномірно у верхній та нижній півкулях при суб'єктивній якісній оцінці та кількісному аналізі. При глаукомі зменшення товщини РНФЛ, менша кількість радіальних перипапілярних капілярів сітківки та нижчі показники кровотоку в нижній півкулі порівняно з верхньою півкулею, що відповідає глаукоматозним дефектам поля зору. А для судинної мікроциркуляції має місце низький індекс кровотоку та щільність площі судин. К сучасним стандартам терапії глаукоми відносяться препарати першої лінії першого вибору, це інгібітори рокінази і аналоги простагландинів, безконсервантні форми біматопрост. Препарати другої лінії першого вибору – бета-адреноблокатори, це тимолол, інгібітори карбоангідрази, бринзоламід, дорзоламід, альфа-2 агоністи, бримонідін. При неефективності призначаються фіксовані комбінації дорзоламід, тимолол, бринзоламід, бримонідін, бринзоламід, тимолол.
Фіксована комбінація дорзоламід-тимолол блокує фермент карбоангідразу за рахунок інгібітора карбоангідрази дорзоламіду, блокує в циліарному тілі бета-адренорецептори за рахунок неселективного бета-1 та бета-2 адреноблокатора, що призводить до зменшення продукції внутрішньоочної рідини і знижує внутрішній тиск на 24 години. У більшості контрольованих досліджень фіксована комбінація дорзоламід-тимолол знижує внутрішній тиск на 25-33% із відносно вузьким 24-годинним коливанням внутрішнього тиску 3,8-4,6 мм ртутного стовпчика. І ця комбінація залишається однією з найчастіше використованих у всьому світі. У цій таблиці розрахована верхня межа цільового внутрішнього тиску на основі тривалості, якості життя та факторів ризику прогресування захворювання залежно від стадії глаукоми, де необхідний рівень зниження внутрішнього тиску може становити від 20 до 40%. Застосування дорзоламід-тимололу збільшує ретробульбарну швидкість кровотоку, а також знижує прогресування поля зору. Фіксована комбінація дорзоламід-тимолол має риси ідеальної терапії першої лінії і може розглядатися на ранній стадії алгоритму лікування глаукоми. Однак навіть при досягненні стійкої комбінації внутрішнього тиску медикаментозним або хірургічним шляхом у кожного п'ятого пацієнта продовжує зниження зорових функцій. Тому пацієнти з глаукомою потребують постійного лікування та подальшого спостереження, так як захворювання надає значний негативний вплив на якість життя пацієнта з точки зору занепокоєння, психологічного благополуччя, повсякденного життя, водіння автомобіля та невпевненості у медичній допомозі. А головна мета в лікуванні глаукоми сьогодні не тільки в стабілізації внутрішнього тиску та зорових функцій, а і уповільнення прогресування оптиконейропатії, запобігання розвитку сліпоти, а також покращення соціалізації і якості життя пацієнта. А це досягається тривалою нейропротекторною терапією. Стратегічні напрямки нейропротекції при глаукомі – це зниження глутамат-індукованої цитотоксичності, супресія оксидантного стресу, інгібування мітохондріальної дисфункції, модулювання активності гліальних клітин, блокада кальцієвих рецепторів, заміна нейротрофіну.
На сьогодні бримонідин – один із антиглаукоматозних препаратів з нейропротекторним ефектом. До механізму дії нейропротекції це підвищеність тропність до меланіну. Він кумулюється у циліарному тілі, райдужці і хоріоретинальному комплексі, активує альфа-2 адренорецептори гангліозних клітин сітківки та біполярних клітин, блокує кальцієві канали, активізує калієві канали, зменшують активність викиду глутамату та покращує функціональну модуляцію NMDA-рецепторів. Ми представимо результати нашого дослідження. Під наглядом у нас було 22 пацієнти, 26 очей з розвиненою стадією первинною відкритокутовою глаукомою, верифікованою глаукомною оптичною нейропатією. Вік склав 55-67 років, 73% пацієнтів перебували у працездатному віці. З обстежуваних 54% були чоловіки. Внутріочний тиск П0 до лікування склало 25,6 мм ртутного стовпчика на фоні гіпотензивної терапії або без крапель. Клініко-функціональне обстеження пацієнтів ми проводили до та через 6 місяців лікування. Нейропротекторна терапія склала в нас проводилася після стабілізації внутріочного тиску до цільового рівня. Ми використовували дорзоламід тимолол та бримонідин. Далі проводили фотобіомодуляцію папіломакулярного пучка і диска зорового нерву. Фотобіомодуляція знижує апоптоз, окислювальний стрес, пригнічує запалення і відновлює функцію мітохондрій, стабілізує мембрани лізосом сітківки. Все це обґрунтовує застосування фотобіомодуляції в комплексній нейропротекторній терапії хворих з глаукомною оптичною нейропатією. Нейрорегенеративна терапія сьогодні багатообіцяюча стратегія для функціонального відновлення гангліозних клітин сітківки. Фактори ризику пошкодження гангліозних клітин сітківки включає аутофагію, ексайтотоксичність глутамату, окислювальний стрес, нейрозапалення, вазоконстрикцію, які можуть призвести до передчасного старіння та каскаду запалення. Тому автори підкреслюють, що антиоксиданти відіграють велику роль в терапії глаукоми нормального внутрішньоочного тиску. А у пацієнтів з глаукомою доведено зниження рівня загального антиоксидантного статусу у плазмі крові. Антиоксиданти зменшують втрату гангліозних клітин сітківки. Лютеїн, зеаксантин позитивно пов'язані зі змінами кровотоку та перфузії сітківки, а також припиняють апоптичні сигнальні шляхи. Також показано, що вітаміни групи Б запобігають загибелі гангліозних клітин сітківки у разі підвищення внутрішнього тиску. Тому антиоксиданти обґрунтовані в лікуванні глаукоми.
Препаратом вибору в цьому напрямку є вітамінно-антиоксидантний комплекс, у складі якого є 10 мг натурального лютеїну флорагло та зеаксантин, мікроелементи, цинк, селен, мідь, марганець та вітаміни групи В, А, С, Е та фолієва кислота. Нами була виявлена позитивна динаміка гідродинамічних показників у хворих на глаукомну оптичну нейропатію на фоні курсу нейропротекції, де ми застосовували фотобіомодуляцію диска зорового нерву та папіломакулярного пучку з гіпотензивною терапією та фіксованою комбінацією дорзоламід-тимолол та бримонідин. Ми бачимо, що П нульове за 6 місяців знизилося на 39%, а коефіцієнт Беккера в 3,5 рази. Показник гостроти зору у пацієнтів первинною відкритокутовою глаукоми на фоні курсу нейропротекції за 6 місяців спостереження був покращений на 14%. Підвищення електричної чутливості зорового аналізатора також було відмічено за рахунок зниження показника електричної чутливості за фосфеном у середньому на 14%. За даними показників реофтальмографії, показник об'ємного внутрішньоочного кровообігу через 6 місяців нейропротекції покращився на 14%, в той час як показник тонусу внутрішньоочних судин виявив зниження їх спазму на 18%. Морфометричні показники за даними ОКТ на фоні курсу нейропротекції за 6 місяців показали стовщення шару перипапілярних нервових волокон РНФЛ на 10%, а шар гангліозних клітин сітківки та рім арія мали тенденцію до покращення показників. Також був виявлений значний помірний зв'язок підвищення внутрішньоочного тиску з показником РНФЛ за 6 місяців. Незначну, але позитивну динаміку було виявлено при комп'ютерній периметрії хворих на глаукому через 6 місяців. Ми бачимо, що показник внутрішньоочного кровообігу також мав значний зв'язок з покращенням показників комп'ютерної периметрії MD, VFI і PSD. Наші результати узгоджуються з авторами СОН, співавторами 22 рік, які теж показали зменшення щільності перипапілярних капілярів, які були зв'язані з втратою поля зору.
Динаміка показників сумарної оцінки якості життя хворих на глаукомну оптичну нейропатію на фоні курсу нейропротекції показала високий кореляційний зв'язок з показником гостроти зору і був покращений за 6 місяців лікування на 11%. Велика кількість досліджень показує, що у пацієнтів на глаукому у зв'язку з довготривалою місцевою гіпотензивною терапією, а також питомої ваги в нашому житті гаджетів, смарт-айфонів, виникає необхідність зволоження та знезараження очної поверхні за рахунок 0,1% натрію гіалуроната та 20% полігексаніду при синдрому сухого ока легкого ступеню. А при синдрому сухого ока середнього і важкого ступеню ми призначаємо краплі для зволоження та регенерації очної поверхні, в склад яких входить 0,2% натрію гіалуронат і 2% дексапантенол, який має регенеруючі трофічні протизапальні властивості. Висновки. Комплексне використання фіксованої комбінації дорзоламід-тимолол з нейропротекторним бримонідином забезпечує відчутні клінічні переваги для пацієнтів розвиненою стадією первинної відкритокутової глаукоми з покращенням довготривалої переносимості, прихильності за рахунок рівномірного значного зниження внутрішньоочного тиску до цільового рівня та може оптимізувати тривалу медикаментозну терапію в майбутньому. А додаткова комплексна нейропротекція із застосуванням фотобіомодуляції диска зорового нерву папіломакулярного пучка на фоні вітамінно-антиоксидантного комплексу стабілізує морфофункціональні показники зорового аналізатора та значно покращує якість життя пацієнтів із розвиненою стадією первинної відкритокутовою глаукомою. Дякую за увагу.